Крістен Стюарт запасається підручниками і зошитами, адже цього року вона розпочне навчання в Каліфорнійському університеті. Так, у перерві між зйомками 23-річній зірці доведеться писати конспекти зі спеціальності англійська література, яку вона обрала за свій фах. Нині Стюарт працює одразу над двома фільмами, прем'єра яких запланована на наступний рік: «Camp X-Ray» і «Зільс Марія». Щоправда, акторці не обов'язково з'являтися на парах щодня, адже вона обрала дистанційне навчання. Один із найпрестижніших університетів США дозволить Крістен відвідувати лекції в зручні для неї дні. Представники зірки розповіли, що вона постійно думає про життя після Голлівуда і не збирається до старості бігати червоними доріжками. Далекоглядність змусила Стюарт подбати про майбутню професію. Подейкують, що акторка навіть не проти колись стати викладачкою англійської літератури. Можливо, натхненням для зірки сутінок стали її колеги Емма Уотсон і Наталі Портман, котрі теж вирішили опанувати ще один фах та отримати вищу освіту.